А тепер розімнемо пальчики та підготуємо їх до роботи. Повторюйте рухи і слова разом зі мною. Скок, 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 вийшли овочі в танок. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чи пурнушка. Ось морквинка й бурячки вибивають гопочки. Помідор селеру взяв, разом з нею закружляв. Ось капуста й кабачок вибивають каблучок. Часничок і цибулина ох і гацають невпинно. Танцювали, танцювали, поки в борщик пострибали.